Друзі, всім привіт! Хочу поділитися з вами гарною новиною. Отримали такого листа, що відтерміновують нам зменшувати допомогу до 1 квітня 2023 року. Ось, бачите? Для всіх українців, які зараз отримують допомогу, буде змінено розмір допомоги з 1 квітня 2023 року. У лютому 2023 року та березні, якщо ваша ситуація змінилася, ви все не змінилася, ви все одно отримуватимете допомогу на прожитковий мінімум, як в січні 2023 року. Значить, нам ще на 2 місяці відтерміновують зміни. Вони будуть з 1 квітня. От така гарна новина для тих, хто ще й досі на допомозі живе, хто не працює. Ось така от гарна новина. Ну, тут пишуть ще, що нам всім розіслали листи. От, і треба буде нам заповнити ці анкети, листи з анкетами. Ви отримаєте лист від муніципалітету до 1 квітня. От, може, хтось не отримав ще. Ми отримали і заповняли ці анкети. От, але чекали, чекали відповідь, не дочекалися. Може, вони не встигають. Я не знаю, в чому справа. Але от ми отримали такого листа. Ну, це гарна новина.